Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас довгоочікувана розпаковка велосипеду з Німеччини. Bike Discount. Ось пише Bike Discount Random. Він з Німеччини, він їхав. Ми його замовили, і він їхав до нас 2 тижні, цілих 2 тижні. І ось будемо його, до речі, розпаковувати. Як він приїхав, ми були в шоці, що вона така велика посилка, тому така величезна посилка. Він не в розібраному виді, ми там дивилися, він не в розібраному виді. Зараз будемо його розпаковувати. Перше, друзі, щоб його розпакувати, у нас ось така є пластикова лента. Ну ось тут ми будемо, можна ножицями, як ми будемо, можна ножницями розпакувати, можна просто стягнути. Ми тут стягнемо. Ось так тут легко стягнеться. Ось стягнули, ось тут відложимо. А ось тут, як ви бачите, чуть-чуть тяжче зняти, бо тут ще дирка, тому ми розріжемо тут. Ой, вона повністю не розрізалася. Так.
До нас має приїхати на Новий рік. То приїхала після Нового року.
Так, друзі, давайте будемо розпаковувати. Будемо зараз відкривати, думати, чи з якого нам боку. Чи з того боку відкривати, чи ось з того будемо боку відкривати. Так, подумаємо. З того боку краще відкривати, я так думаю. Так, друзі, настав той момент дізнатися, що там знаходиться. Так, але спочатку оглянемо надпис. Давайте оглянемо. Тут намальоване 78 888 500. QR-код є. Ага, тут QR-коди у нас. Ось тут. Що тут у нас пише? DIR. QIR пише. Підходьте ближче. QIR Reference Pack List. Тут є ось така інструкція. Ось тут на китайському пише, по якимось по китайському пише. Ось такі. Друзі, ще ось такі є. Доместик. Давайте скоріше відкривати його. Кому цікаво, як цей велосипед виглядає, ставте лайки. Давай. Давай будемо відкривати. Почекай, тут ще друга. Нам потрібно ще друга відкрити це ще. А, це є паспорт велосипеда. Давайте його знімемо звідси.
Давайте це вже все. Це є паспорт, інструкція велосипеду. Тут є по-англійськи і по-германськи. Він з Німеччини їхав. Ось bike, discount, bike. У нас bike. Ось тут інструкція. Побачите, як його складати, як ним користуватися. Це все інструкція. Ось так він. Ні, ще не треба було показувати. Я не знаю, як він виглядає. Давайте подивимося. Відкриваємо послідню кришечку, чи не послідня, невідомо. Рейдон. І це в нас велосипед. Подивіться, який він класний. Він ще електричний. Хоча ні, він такий похожий на електричний, тут є тільки переключатель електричний, а все решта механічне. Він так виглядає, як електричний, якийсь такий новенький, ручки такі круті. Зараз будемо його розпечатувати. Він в картоні, як звичайно. В клейонках замотаний. Ну добре, в клейонках замотаний. Зараз будемо його діставати якось. І ось тут упакували. Як той велосипед упаковують, не можуть зразу полишити. Тут ще тут заблоковано. Ого. Зараз нам треба муритися, розпаковувати якось, трудитися нам треба. Будемо зараз його якось витягувати звідси.
Так.
Я думав спочатку, що він синій, але насправді ні, він білий. Тільки ось ті штуки сині. Ну зараз ми його весь оглянемо, бо так ми нічого не бачимо, як він виглядає зараз зовні. Ось тут поставимо і включимося, як він виглядає повністю. Тому побачимо для це пізніше. Для нас це буде мука, труд, а для вас це буде повна секунда. Тому погнали! Друзі, ось такий ми намучилися. Для вас це була секунда, для нас це була вічність. Ось так ми витягнули велосипед. Він важить 8 кг, допомогли нам батьки.
Так.
То його Bike Gont, можете собі теж його купити, прикупити. Буде ссылка в описі, де його можна купити. Германський магазин, велосипед точніше. Ось, давайте знімемо ручку. Того ще не будемо поки що знімати, ми це пізніше знімемо. Ось так, друзі, чекаємо тепер весни. Літа, весни, весні будемо кататися, мені перше враження на велосипед, буду кататися на ньому. Тут ще треба деталі підкупити. Тут ще не все докуплено. Будемо докупляти, то все. Нові сучасні велосипеди продаються без педалей, тому треба нам докупляти. До речі, тут ще є такий наборчик є. Тут не, може тут є педалі? Ні, хоча нема педалі. Такий, що нам тут коробочка така велосипедів ми собі витягнули. І тут знаходяться всякі штучки, якісь прикручувати, якась зарядка, тут зарядки є, то все.
Гайки, щоб відкрутити щось. Ну то його. Будемо це все ставити, це поки що нам не потрібно, всі настройки велосипеду. Тут такі. Руль можна поміняти. Підкрутка є тут. Ну то все, інструменти такі для велосипеда. Ось так ми його розпакували. Чекаємо весни, літа, щоб поїздити на ньому. Ставте лайки, підписуйтеся за таку розпаковку. Якщо ви хочете ще такі розпаковки, напишіть в коментарях, чи ви хочете ще такі розпаковки, з радістю зазніму. Тому ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па!
Папа.